За перші дванадцять годин роботи пункт пропуску Угринів-Долгобичув перетнули п'ятдесят вантажівок. Працюють енергетики та комунальники. Як на Львівщині ліквідовують наслідки негоди. Пакує гуманітарну допомогу та зустрічає пасажирів. Американський волонтер майже рік допомагає на вокзалі.
Львів'янин Микола Березний їде через Угринів до Любліна за гуманітарною допомогою.
Плюс є, що не треба це, реєструватися в є чергу. Блядь. Ми вчора приїхали блядь, в дванадцятій ночі, блядь, то вже багато машин сильно було вже. Дуже, блядь. Думали, будемо перші. Але знову з іншої сторони тут така є потік, і потім знову більше колейка стає. <clears throat> На протестові більше колейка стає. Це теж є нюанс.
Водій Дем'ян Кшиклінський повертається додому. Він із польського міста Ілава, яке за понад пів тисячі кілометрів від українсько-польського пункту пропуску Угринів-Долгобичув. Каже, чекав на перетин майже дванадцять годин.
Я побачив по інтернету.
Я побачив в інтернеті, що пише, що зараз шістдесят кілометрів тут є черги. Не знаю, чи то сказали правду. Я їду додому. Цього року більше не поїду в Україну, бо нема потреби. Черги? Поляки тут закрили, словаки закрили, угорці закрили, на Румунію хіба? Будемо чекати вдома.
Будемо ждати вдома.
Андрій Оленюк із Луцька їде до Гданська. Каже, якою дорогою буде повертатися потім назад, наразі не знає. Це вже його другий перетин, відколи триває блокада кордону.
Якщо все добре, яких три-чотири доби будемо їхати назад. Перший виїзд ми поверталися з Дорохуськ-Хелм. Щось там біля двох неділь перехід кордону був. п'ятнадцять, по-моєму, днів.
Пункт пропуску Угринів-Долгобичув на кордоні із Польщею був лише для перетину легкового транспорту та автобусів. Від сьогодні його відкрили для руху вантажівок тільки на виїзд із України.
За домовленістю польської та українських міністерств розпочався пропуск вантажних транспортних засобів з загальною масою понад сім з половиною тонн, які слідують державний, через державний кордон без вантажу, окрім неочищених цистерн. Загалом за перших дванадцять годин роботи державний кордон у напрямку виїзду з України перетнуло майже п'ятдесят вантажівок.
За словами Олександри Кучковської, заїзд порожнього вантажного транспорту на територію пункту пропуску здійснюється в порядку загальної черги. В'їзд вантажівок на територію України у цьому пункті пропуску заборонений. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.
Це бригада Львівобленерго відновлюють електропостачання у селі Буда, що на Яворівщині. Через негоду тут світла немає від суботи.
Ліквідовуємо обриви, обрізаємо ті дерева, які е, впали, і проводимо монтаж проводів.
Світло зникло в цілому окрузі, тобто п'ять сіл були всі знеструмлені. Зникло світло в суботу десь дев'ятнадцять тридцять, десь в тому районі вечора. І по сьогоднішній день ще не всі села мають світло. Дуже багато зараз людей опалення має на світлі. Відповідно, котли навіть твердопаливні теж вони залежні від світла, щоб насоси. Ну, тобто люди трошки, трошки потерпіли за тих дві сутки.
Поки є вишка набрана водою, то є вода. А опалення на патки, але все рівно нема світла, насос не качає.
Відновити електропостачання у цьому селі та решті населених пунктів Львівщини у Львівобленерго обіцяють до вечора. Цими вихідними було відключено від електрики шістсот двадцять шість населених пунктів повністю і двісті сімдесят шість частково, повідомила речниця Львівобленерго Галина Петрушка. Над відновленням працювало півтисячі енергетиків. Станом на обід ця цифра зменшилась в рази. Повністю відключеними залишилося сорок дев'ять і шістдесят три частково.
Для енергетиків найгірше це є мокрий сніг, який налипає, тобто така температура, як була до цих вихідних, в межах нуля, тобто воно налипає на лінії електропередачі, робляться обриви. Бачимо, що вже погода краща, пішло потепління, тобто нові населені пункти, я сподіваюся, додаватися не будуть, тому так, сподіваємося до вечора відновити.
Через негоду працювала і снігоприбиральна техніка. Від снігу і ожеледиці дороги державного значення прибирали сто тридцять машин, повідомив керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області Олег Береза. І додає, на сьогодні всі дороги державного значення є проїзними і очищеними від снігу.
По Львівській області найбільш складніші ділянки це було там, де було найбільший трафік машин, це об'їзна міста Львова. От, також були перемети на півночі Львівської області, це дорога на Ковель, на, відповідно на Луцьк і біля Бродів.
Через ожеледицю і налипання снігу цими вихідними додалось роботи і надзвичайникам. Вони допомагали буксирувати автомобілі, які застрягли посеред заметів, і розблоковували транспорт, розповідає речник обласного управління рятувальників Віталій Туровцев.
Якщо люди потрапили в затор, це якщо швидка не могла доїхати до місця для того, щоб забрати хворих, або, наприклад, застрявали автобуси, в яких знаходились люди і потрібно було давати допомогу. Такі випадки мали в Червоноградському районі, в Стрийському районі, де допомога саме транспортування автобусів, які застрягли і не могли самостійно рухатися. Загалом було здійснено двадцять чотири виїзди саме для надання допомоги людям.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Нормально, летимо, летимо на ньому остров.
Відійди трошки далі.
Ярославу Красовському шістнадцять років. Хлопець – учень Рівненського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою в місті Острог. Розповідає, до змагань операторів дронів з командою готувались понад три тижні.
Готувалися так само до змагань кожен день. Бувало таке, що по два рази готувалися, але були трошки інші дрони. Ну, ми вже привикли до всіх та хочемо, ну, зайняти якесь призове місце, бажано було перше. У нас команда ділиться два пілота та один буде, ну, допомагати. Один пілот, ну, типу, як ви бачили, зараз знімав, ну, знімав дуже цікаві кадри, а я буду це все монтувати діло. А потім у нас ще буде чотири чи п'ять завдань, які ми маємо теж так само пройти.
Також у змаганнях взяла участь учениця ліцею номер два міста Львова Анна Романів. Команда Анни складається з чотирьох людей. Дівчина – технік. Вона тримає дрон на злітній смузі та монтує відео для творчого конкурсу.
Ми пішли на військові навчання в школу, і мене просто запросили, та я вирішила спробувати.
За словами заступника начальника із навчальної роботи ліцею імені Героїв Крут Тараса Грицевича, для змагань підготували п'ять завдань, які повинні виконати учасники.
Перші дві вправи польотні – це індивідуальна і групова, вони мають подолати трасу, яка складається з певних там обмежень, певних перешкод, воріт. Вони повинні це на час пролетіти. Відповідно, по часу ми будемо виставляти місця. Так само друга вправа – це групова, груповий проліт цієї ж траси. Координація тут потрібна, взаємодія між ними. І далі будуть вже такі більш військово-прикладні завдання – це доставка медикаментів пораненому.
Участь у змаганні взяли сім команд. Серед них кадети ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою із двох областей та львівські школярі. Такі змагання відбулись вперше і мають навчальну мету, додає головний суддя змагань.
Виявити таланти дітей в володінні таким сучасним засобом, як дрони, як квадрокоптери. По-друге, привернути увагу до того, що ці засоби зараз дуже потрібні і дуже потрібні знання і вміння ними користуватися, оскільки це дуже важливий засіб бойовий зараз на сучасній війні. І, по-третє, це загалом розвивати цю сферу, тому що вона теж в Україні потрібна і треба пропагувати і розвивати використання не тільки в школах, а взагалі в нашому суспільстві.
За підсумками змагань перемогли кадети із ліцею Героїв Крут. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.
Американець Крейг Леслі вже вісім місяців волонтерить на Львівському вокзалі. Приїхав до України навесні.
Коли бачиш, що робиться, коли бачиш ці страждання і цей жах, я тоді сказав, я не можу більше сидіти, я їду до України.
У волонтерському штабі на вокзалі Крейг допомагає пакувати гуманітарну допомогу для потребуючих, а також зустрічає пасажирів, котрі приїжджають до Львова з прифронтових регіонів.
Evacuees off the train,
Я допомагаю евакуйованим біля потягу, допомагаю нести їхні речі, дістатися куди потрібно. Я слідую за натовпом, оскільки я хоч і вивчаю українську з викладачем, але говорю ще зовсім трохи. Отож, я слідую за людьми, які розмовляють українською, і кажу «йдемо». Також показую прибулим, де знаходиться поштове відділення. Там вони можуть отримати пакет допомоги.
package, a relief package,
Коли прибуває евакуаційний потяг, Крейг разом з іншими волонтерами поспішає на перон. Розповідає про історії, що йому найбільш запам'яталися.
a little girl that we helped off the train.
Пам'ятаю маленьку дівчинку, якій ми допомагали біля потягу. Вона не могла ходити, вона була у кріслі колісному. І ви знаєте, коли я це побачив, у мене просто перехопило подих.
I've met,
Також я зустрів неймовірних українських жінок і всіма ними пишаюся. Це як в Америці під час Другої світової війни, коли чоловіки були на фронті, жінки працювали на фабриках, хлібозаводах. Завдяки їм країна продовжувала існувати. Я думаю, в Україні жінки роблять те ж саме.
and I think the women here are doing the same.
Крім волонтерства, розповідає Крейг, він разом з іншими письменниками готує до друку книжку про Україну, яка називається «Україні крові та соняшників», а також вивчає українську мову, ділиться своїми враженнями.
Extremely.
Надзвичайно складно.
Certain phrases like,
Я можу вимовляти деякі фрази.
Чи не хотів чогось поїсти, <laughs> uh, чи не хотів пообідати, uh, things like that. So I know how to, hello, добрий день, yeah, thank you, дякую.
А ще Крейг Леслі зробив татуювання у вигляді прапора і герба України. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
До Львова з Польщі повернули відреставровану скульптуру Скорботного Христа з каплиці Боїмів, якій понад чотириста років. У січні дві тисячі двадцять четвертого її покажуть в одному з львівських музеїв у межах виставки «Те, чого не видно». Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Нагадаю, у дві тисячі двадцять першому році скульптуру вагою двісті вісімдесят кілограмів уперше в історії демонтували з куполу каплиці Боїмів у Львові та перенесли до майстерні. Причиною був активний процес руйнування пам'ятки. Тоді планували почати реставрацію, проте розпочалась повномасштабна війна і її перевезли до Польщі. Там фахівці провели дослідження та відреставрували скульптуру. Також доповнили втрачені елементи, зокрема німб та терновий вінець. Роботи фінансувала польська фундація «Полоніка». На верхівку каплиці Боїмів фігуру Скорботного Христа повернуть після реставрації куполу.
Тризуб замість звичної верхівки ялинки вигадав ескіз та створив львівський бренд.
З цього почався, почалася історія нашого бренду. Так. І ми подумали, що е, не можемо пропонувати тільки тризуб, тому потрібно було ще запропонувати ялинкові прикраси. І ми подумали, що цікаво було перенести картини Марії Примаченко на ялинкові кулі.
Скляні кулі розписані вручну на львівському склозаводі. Ідея зробити ялинкові кулі за мотивами творчості Казимира Малевича з'явилась літом, каже Юлія Стрипа. Загалом до колекції увійшло вісім ялинкових куль. Вони складені у два подарункові набори – супрематизм, напрям у мистецтві, який, власне, і започаткував Малевич, та українське село.
Власне, тому ми обрали е, нанести картини Казимира Малевича на кулі, тому що багато українців не знають, що він український, не кажучи вже про іноземців. Е, от, і ми хотіли повернути його спадщину саме в Україну, е, тому що Росія і фізично намагається знищити наше мистецтво, як сталося з музеєм Примаченко.
Є дві серії «Звірі» та «Люди» із картинами Марії Примаченко. Вони складаються з шести куль.
Це є колекція «Звірі». Тут ми маємо кулю «Бичок». Ось. Це також куля з колекції «Звірі» з картиною «Горбоконик». Ось. Також ми маємо колекцію «Люди». Моя улюблена куля – це куля «Поцілунок». Ось тут представлені різні такі побутові сценки, деякі романтичні, деякі веселі.
Ідея зробити такі прикраси на ялинку виникла у авторів два роки тому.
Наша місія – українізувати ялинку. Ми хотіли відійти від такого радянського сприйняття ялинки, українізувати її. І ну, тому у нас все почалося з верхівки у вигляді тризубу. Її насправді не було на ринку скляної. Це перша наша авторська розробка.
Частину грошей, виручених з продажу прикрас з картинами Марії Примаченко, автори скеровують на потреби фонду родини Примаченко. Виручку з інших продажів скеровують на потреби українського війська. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.